Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого уроку – знаходження значень виразів на дії різного ступеня, дії з іменованими числами та розв'язування задач. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Почнемо урок, як завжди, з усного рахунку. Перевіримо ваші знання з таблиці множення. три помножити на два. Нижче є варіанти відповідей на цеглинках Лего. Дорівнює шість. три помножити на чотири. дванадцять. три помножити на вісім. двадцять чотири. три помножити на п'ять. п'ятнадцять. три помножити на дев'ять. двадцять сім. три помножити на три. дев'ять. Зараз відкриваємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Відгадайте, будь ласка, загадку. Гачок, гачок і вийшла цифра. Яка цифра вийшла? Цифра три. Запишемо каліграфічно один рядок цифри три за зразком. Для цього зупиніть відео. А зараз назвіть, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі. двадцять три додати сім та відняти тридцять. Ми виконуємо дії по порядку. двадцять три додати сім дорівнює тридцять, а тридцять відняти тридцять дорівнює нуль. Наступне. сорок п'ять додати різницю чисел вісімдесят дев'ять та сімдесят три. В цьому випадку першою дією буде вираз, який знаходиться в дужках. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят три. Буде шістнадцять. І другою дією сорок п'ять додати шістнадцять. Дорівнює шістдесят один. Далі. Знову таки, першою дією буде вираз, який знаходиться в дужках. тридцять чотири відняти двадцять дев'ять. Дорівнює, порахуйте, дорівнює п'ять. Та друга дія два помножити на п'ять дорівнює десять. Далі. п'ятдесят шість відняти сорок сім та поділити на три. Першою дією буде вираз в дужках. п'ятдесят шість відняти сорок сім дорівнює дев'ять. Та друга дія дев'ять поділити на три дорівнює три. Запам'ятали.
Зараз відкриваємо підручники на сторінці сто чотирнадцять, знаходимо вирази шістсот вісімдесят сім. Виконуємо та обчислюємо. Для цього зупиніть відео. І так, розберемо перше. тридцять чотири додати та два помножити на дев'ять. В цьому випадку множення виконується першою дією, а додавання другою дією, тому що множення і ділення головніше, ніж додавання та віднімання. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять, а тридцять чотири додати вісімнадцять дорівнює п'ятдесят два. Друге, шість помножити на три та додати двадцять сім. Ми бачимо, що першим виразом у нас є дія множення, тобто в цьому випадку ми виконуємо по порядку. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять, а вісімнадцять додати двадцять сім дорівнює сорок п'ять. Далі сімдесят два відняти двадцять чотири поділити на три. Знову таки, множення та ділення головніше, ніж віднімання та додавання. Тому якщо у вашому виразі є ділення і віднімання, то спочатку ми ділимо, а тільки потім віднімаємо. Тому двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім, а сімдесят два відняти вісім дорівнює шістдесят чотири. Наступне. Різниця чисел сорок п'ять та двадцять чотири поділити на три дорівнює. В цьому випадку виконуємо першу дію, що в дужках, а потім ділення. п'ятдесят, сорок п'ять відняти двадцять чотири дорівнює двадцять один, а двадцять один поділити на три дорівнює сім. Друге. два помножити на різницю чисел дев'яносто дев'ять та дев'яносто. Знову таки бачимо, що у нас є дія в дужках. Виконуємо її в першу чергу. дев'яносто дев'ять відняти дев'яносто дорівнює дев'ять, а два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. І останнє. дев'яносто відняти добуток чисел сім та два та додати п'ять. Бачимо, у нас тут три дії. Віднімання, множення та додавання. Знову повторюю, що множення та ділення головніше, ніж віднімання та додавання. Тому в нашому випадку ми спочатку множимо сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. Далі в нас залишається ще відняти та додати. Що ж будемо далі робити? Запам'ятайте, між відніманням та додаванням рівність. Тому ми просто виконуємо зліва направо по порядку. дев'яносто відняти чотирнадцять дорівнює сімдесят шість, а сімдесят шість додати п'ять дорівнює вісімдесят один. Запам'ятали.
Далі, вправа шістсот вісімдесят дев'ять на сторінці сто чотирнадцять. Нам потрібно виконати ділення іменованих чисел. Пригадаємо, іменовані числа – це коли ми біля числа вказуємо з вами кілограми, грами, метри, кілометри. Обчислимо. десять кілограмів поділити на два дорівнює п'ять кілограмів. десять кілограмів поділити на два кілограми дорівнює п'ять. шість метрів поділити на три дорівнює три, два метри. шість метрів поділити на три метри дорівнює два метри. два, вибачаюсь. п'ятнадцять літрів поділити на три дорівнює п'ять літрів, та п'ятнадцять літрів поділити на три літри дорівнює п'ять. Давайте розберемо, яка ж між ними різниця. Наприклад, десять кілограмів поділити на два дорівнює п'ять кілограмів та десять кілограмів поділити на два кілограми дорівнює п'ять. Бачимо, що різниця в тому, що результати однакові, але в одному виразі ми вказуємо іменоване число, а в іншому записуємо просто результат п'ять. Тобто запам'ятайте, якщо у вас два числа іменовані, тобто десять кілограмів, два кілограми, то результат ми просто записуємо числом, не вказуючи, що воно іменоване. А якщо ми маємо з вами два числа, одне з них іменоване, а інше просто число, то тоді в результаті ми будемо вказувати та доповнювати кілограмами. Наступні вирази так само. А зараз відпочиваємо.
Разом. Раз, два, три.
Молодці, відпочили. Переходимо до розв'язування задачі номер шістсот дев'яносто. Знайдіть в підручнику на сторінці сто чотирнадцять. Читаємо разом. У пеналі лежать два маркери, шість олівців, а ручок у три рази менше, ніж олівців. Скільки всього предметів лежить у пеналі? Дивимось на коротку умову. Про що йде мова? Про канцтовар, так. А саме про маркери, олівці та ручки. Чи відомо, скільки лежало в пеналі маркерів? Так, дві штуки, а олівців? Шість штук. А ручок відомо? Ні, але відомо, що у три рази менше, ніж олівців. Чи можемо ми відразу дізнатися, скільки всього предметів лежить у пеналі? Звичайно, ні. Але нам потрібно дізнатися, скільки ж лежало ручок, якщо сказано, що у три рази менше, ніж олівців. Для цього нам потрібно скласти вираз, за допомогою якої дії будемо складати, якщо сказано у три рази менше. Правильно, потрібно поділити. шість поділити на три дорівнює дві штуки ручок у пеналі. Тепер можемо дізнатися, скільки всього лежало? Так, звичайно, для цього потрібно все додати. два додати шість та додати два дорівнює десять штук. Відповідь: десять предметів лежить у пеналі. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. Переходимо до домашнього завдання. Потрібно виконати номер шістсот дев'яносто один, шістсот дев'яносто два на сторінці сто чотирнадцять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!